Усім вітаннячка, вересень. Ось так виглядає вже старість. Ягода ще є, але сезон потрохи, потрошечки закінчується. Вибачте за невеличкі технічні несправності, це за мій голос. І ось цим коротким відео, це останнє коротке відео перед відео на Ютубі, будемо завершувати дану тематику. Але ж я обіцяв про імітацію смугової посадки гарбуза, що осінню покажу, що там вийшло. Тому в основне відео не включу, включу його ось це коротке і покажу, що відбувається з дуже довгоносими. І ось вона та ділянка. Блін, страшне порівняно від класичного обробітку, але це було посаджено середина червня. Давайте подивимось. Ось один гарбуз, другий гарбуз, вище третій гарбуз. Там далі більшечки такий красивий, даже навіть четвертий гарбуз. Ну, результати, що по урожайності, не буду цього робити. Чому взагалі пробую? А тому що, так як там наука говорить, впровадження, хто розуміється, якоїсь технології, це куча грошей перейти від одного до іншого. Тому кожен рік щось пробую і собі дивлюся. Плюс досвід. Тому раджу вам так само тим же займатися. Тому цю тему закриємо, більше її показувати не будемо. Ніколи цього не робив, але потрібно зробити. Це для порівняння, там, де пнули імітація смугової посадки, просто посадили гарбуз да й забули. А ось це, ось ті довгоносі, диванні експерти, і таких тут в мене в околиці багато, що дуже там на консультації. Ото ваша робота, хлопці. Тому ваша доля завжди одна, ото рік часу, вам вітання, великі справжні українці. Один рік ви і ви ото на цьому закінчуєте свою діяльність. Ну і перші адекватні кадри тої площі, що я рахував, дуже багато ратував, перепрошую, дуже багато праці. Ну що можу сказати, не минулий рік, навіть близько не минулий рік, але зважаючи на ті всі обставини, на хліб з маслом вистачить однозначно. Будемо знімати кінцеві відео по всьому цьому. Кому цікаво, підписуйтеся. Включимо це все, що було, про кломазон теж розкажу. І як він впливає на зернові. Будьте здорові, всім успіхів!